Обслуговування.
Дзвінки згідно тарифів вашого оператора.
На офіційних ресурсах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» згадали Приютівську селищну раду як приклад громади, що не лише дбає про власних жителів, а й підтримує інших у складний час. У публікації йдеться про рішення депутатів передати двісті тисяч гривень субвенції для облаштування гуманітарного хабу у Великописарівській громаді на Сумщині, прифронтовій території, де люди потребують допомоги щодня. Також Приютівська громада підписала четвертий меморандум про співпрацю у межах ініціативи. Цього разу з Комиш-Зорянською селищною громадою із Запорізької області, зазначено на сторінці Приютівської громади. Волонтер Віталій Заріцький передав комунальному закладу «Центральна міська лікарня» спеціальне крісло колісне. Цей засіб європейського виробництва з електричним приводом і двома передачами швидкості має значно полегшити роботу персоналу приймального відділення Ц М Л при транспортуванні хворих у межах території лікарні. Віталій Заріцький подякував на своїй сторінці волонтерам та засновникам благодійної фундації в Польщі «Вікторія» за надіслане крісло колісне. В гуртожитку Олександрійського педагогічного коледжу імені Сухомлинського двадцять сьомого жовтня відбувся поетичний вечір до Дня української писемності та мови «Незламні голоси української душі». Студенти підготували вірші від пророчого слова Тараса Шевченка до гострих рядків сучасних поетів. Під час заходу учасники торкнулися важливих тем війни, патріотизму, людяності та сили українського духу. Йдеться на сторінці Олександрійського педколеджу. Центральна бібліотека для дітей запрошує на містичну вечірку «Казковий Хеллоуін». Дітей чекають круті конкурси та челенджі, фотозони у стилі соцмереж, яскраві костюми, музика, танці та багато фану. Дрес-код за бажанням. Захід відбудеться тридцятого жовтня у Центральній бібліотеці для дітей за адресою проспект Соборний, сто два, початок о п'ятнадцятій годині. Зразковий театр «Вуличний балет» двадцять шостого — двадцять восьмого жовтня взяв участь у міжнародному фестивалі конкурсі танцю «Тріумф Кам'янець Фест». Талановиті вихованці вкотре продемонстрували високий рівень майстерності, артистизму та любові до танцю. Перше місце та спеціальну відзнаку журі отримала солістка Аліна Цвіткова. Друге місце у солістки Амалії Любарської та старшої групи. Третє місце посіла середня група. Палац культури Олександрійський театр на своїй сторінці щиро вітає всіх учасників колективу та керівника Крістіну Андрієнко.